Отак ми передвигаємося. Машиною їздить опасно. На автобус теж не сядеш. О, щоб добратися до якогось магазина, приходиться таку дорогу проробити. Для нас Конституція на паузі. Корупціонерів не судять. Взятки як брали, так і беруть. Оце оцих ТЦКшників і оцю поліцію. Невже не можна було ці такі великі сили пустити не за людьми охотиться, а з корупцією боротися? Допустим, ні для кого не секрет, що у МРЕО, щоб екзамен здати, двісті доларів треба заплатити. Це всі знають, одна поліція не знає. Так що для них бізнес, а простий народ України повинен йти воювати. А корупціонер буде сидіти, взятки брати. І отак ми будемо ходити краями. Отак от. Дожилися.